Минуло вісімнадцять днів, як робота на шахті номер дев'ять зупинилася. Шахтарі не вийшли на працю, адже бойкотують призначення нового керівника, вважаючи, що його спеціально поставили на новий опалювальний сезон з метою розкрадання коштів та вугілля. До гірників на перемовини прибув заступник голови Волинської військової адміністрації Сергій Мовенко. Що вирішили? Дивіться далі.
вісімнадцятий день шахта номер дев'ять міста Нововолинськ не працює через те, що шахтарі вимагають, аби їм не підсовували нового директора Сергія Троцька, а лишили на посаді попереднього керівника Володимира Юрківа. Гірники уже їздили і в Міністерство енергетики, і висловлювали свою позицію через пресу. Проте усе марно. Більше того, новоспечений директор приїхав на шахту не сам, а з командою тітушок, які вже майже місяць днюють і ночують на території шахти, представляючись особистою охороною Троцька. У попередньому сюжеті ми запитували пана Троцька за кошти, які він витрачає на утримання близько двадцяти людей, які постійно чатують у подвір'ї копальні. А це на хвилиночку двадцять тисяч на добу. І він підтвердив, що платить зарплату таким собі сторожам з власної кишені.
І що це за братія там стоїть?
Це охорона.
Чия?
Підприємство моя. Я найняв так, щоб охороняли підприємство.
Підприємство якого підприємства? Ну а взагалі ви можете собі дозволити таку охорону? Вони тут вже п'ять днів стоять по двадцять людей, по тисячу гривень в день – це серйозні гроші.
Можу, раз дозволив.
Ну ви бізнесом якимось займаєтесь чи як?
Я сімнадцять років в шахті попрацював. У мене є накопичення.
Відтак Сергій Троцько на утримання охорони, як ми підрахували, витратив уже триста шістдесят тисяч гривень. Це ж як він хоче працювати на шахті і на яку фінансову віддачу сподівається. Сьогодні на шахту номер дев'ять завітав заступник голови Волинської військової адміністрації Сергій Мовенко.
Ця людина ходить по шахті, залякує людей, що ми з вами не будемо працювати, і пішло-поїхало. Як в таких, ну, можна умовах працювати, якщо ми...
Ні, ні, це ж
Ні, поставлений.
І ще з собою привіз тридцять тітушок. Ну, за, зараз тут стоїть чоловік десять.
Шановні, він вийшов як бидло, розумієте, коли дев'яності ходили, з тітушками пройшов слово, поки ми були в шахті, це ми просто...
Сергій Мовенко уважно вислухав шахтарів і ось що відповів.
В епіцентрі, а сьогодні він у нас хоче вже бути працювати е, директором шахти підприємства.
В епіцентрі я ніколи
Ну, кар'єрний ріст дуже гарний, мені подобається. Це по-перше. По-друге,
І машина за п'ятдесят тисяч доларів, ніде не працювавши.
Давайте не будемо казати про якісь там особистості переходи. Давайте конструктивно. Ми поспілкувалися з керівником, новим керівником, згідно наказу міністра. Поспілкувалися з попереднім керівником, поспілкувалися з профспілковим вашим представником. Ось По- Почули позицію кожного.
А, Василь Васильович.
Е, У нас е, є певне бачення, як у е, влади в області з цього приводу. І воно тільки одне, що підприємство працювало, ви заробляли гроші, було вугілля і податки йшли до громади. Оце буде найкращий вихід. Якщо ви його самі знайдете до п'ятниці, ми поставили термін, е, то чудово, ми там не втручаємось ні районна, ні військова обласна адміністрація. Якщо ні, ми на державному рівні все одно це питання вирішимо, як би то не було. Або з кадровими змінами, або без кадрових змін, але підприємство буде працювати.
Ми тільки за.
Іншого виходу в нас немає, бо якщо ми будемо одні блокувати, інші не зможуть працювати, підприємство не буде приносити ніякого, ніякої користі для да, вісімнадцять днів, а так можете місяці, два і три, ну до чого тягнути?
шістнадцять днів ми стоїмо. дев'ятнадцять, вісімнадцять. Ми тільки за, ми хочемо працювати.
Е, так ми, ми говорили.
Тому я вас попрошу, попрошу тільки про одне.
Ми говорили представникові.
Давайте так.
Пише заяву, уходить, і
По-перше,
Дивіться.
підприємство зразу працює.
Дивіться, зараз якраз
Пише заяву сьогодні. Сьогодні уходить, і четверта зміна, четверта
І завтра що?
Вже йде на роботу.
зміна їде е, сьогодні в шахту працювати.
Дивіться.
Наразі проблема так і лишилася невирішеною. Шахтарям дали час до п'ятниці, аби владнати ситуацію. Якщо питання не зрушить з місця, районна влада буде подавати клопотання до військової адміністрації про заміну керівника. Принаймні так пообіцяли. Наталка Поліщук для новин на часі.